Іван Котляревський, уривок з Енеїди. Читає учениця Ситненського ліцею Грицюк Олександра. Еол, зоставшись на господі, зібрав всіх вітрів до двора, велів поганій буть погоді, якраз на морі і гора. Прокляті вітри роздулися, а море з лиха аж реве. Слізьми троянці облилися, Енея за живіт бере. Еней кричить, що я Нептуну півкопи грошей в руку суну, аби на морі штурм утих. Нептун іздавна був драпічка, почув Енеїв голосок. Шатнувшись зараз із-за пічка, півкопи для його кусок. І миттю осідлавши рака, схвативсь на його, мов бурлака, і вирнув з моря, як карась. Загомонів на вітрів грізно: «Чого ви гудете так різно? До моря, знаєте, вам зась». Отут-то вітри схаменулись, і ну всі драла до нори. До ляса, мов ляхи, шатнулись, або от їжака тхори. Нептун же зараз взяв мітелку і вимів море, як світелку, то сонце глянуло на світ. Еней тогді, як народився, разів зо п'ять перехрестився, звелів готовити обід. Еней прочумався, проспався і голодрабців позбирав. Зовсім зібрався і уклався, і скільки видно почухрав. Еней по берегу попхався і сам не знав, куди слонявся, аж гульк і в город причвалав. В тім городі жила Дідона, а город звався Карфаген. Розумна пані і моторна, для неї трохи сих імен. Трудяща, дуже працьовита, розумна, гарна, сановита, бідняжка, що була вдова. По городу тогді гуляла, коли троянців повстрічала, такі сказала їм слова: «Відкіль такі се гольтіпаки? Чи рибу з Дону везете? Чи, може, виходці бурлаки? Куди, прочани, ви йдете? Який вас враг сюди направив? І хто до города причалив? Яка ж ватага розбишак?» Троянці всі замурмотали, Дідоні низько в ноги пали, а вставши, їй мовляли так: «Ми всі, як бач, народ хрещений, волочимся без талану.
Ми в Трої, знаєш, порожденні, Еней пустив на нас ману, дали нам греки прочухана, і самого Енея пана в три вирви вигнали відтіль. Звелів покинути нам Трою, підмовив плавати собою. Тепер ти знаєш ми відкіль. Дідона гірко заридала, і з білого свого лиця платочком сльози витирала. Коли б, сказала, молодця Енея вашого злапала, уже б тогді весела стала. Тогді би був Великдень нам. Тут плюсь, Еней неначе з неба. Ось, ось де я, коли вам треба. Дідоні поклонюся сам.